У найближчі дві доби погодні умови в нашій країні будуть визначатися впливом потужного атлантичного циклону Nadine. Очікується мінлива погода з опадами у вигляді снігу, мокрого снігу з переходом у дощ. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю, 4 лютого, через надходження до країни циклону по всій території прогнозуються опади, а саме у всіх областях України йтиме мокрий сніг з дощем, але на півдні прогнозується тільки дощ. Тобто в цей день переважатиме волога та похмура погода. Вітер південно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 4 лютого, то будуть плюсові показники. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7, а вночі буде від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 3 до плюс 6, вночі буде прохолодніше від плюс 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 3 до плюс 6, а вночі від 0 до плюс 3 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 5 до плюс 9, а вночі від плюс 1 до плюс 5 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 10 вдень і від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 4 лютого протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!